Всім привіт, ви на каналі Bf_ford, це наше перше відео. Так що хотів, щоб ви нас підтримали лайком та підпискою. Якщо на цьому каналі буде хоч один підписник, ми, ми далі почнемо продвігати свій ютуберський путь і показувати вам, як получати всі різні речі і, і всякі штуки. А зараз, а нині ми будемо получати меч сайбер, який може отримати любий новачок з левела триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, і в статах він має бути меч на двісті. А ми, а ми поїхали. Для того, щоб отримати перший крок того меча, нам треба знайти плитки. Перша плитка знаходиться ззаді, там де купляти фрукт, в джунглях. Так. Друга плитка, плитка знаходиться коло цих руїн. Третя плитка знаходиться коло Blox Fruit Гача, там де ви купляєте фрукт. Четверта плитка знаходиться на острові Горил, ззаді джунглі. Та остання плитка знаходиться недалеко від четвертої, за оцим деревом. Коли ви виповнили ті всі плитки, вам треба, е, вам відкриється люк, який знаходиться під квестом. Зараз ми туди пройдемо. А от у нас відкрився такий люк. Ми в нього заходимо. І тут буде така от кімнатка. Нам треба взяти оцей факел. І, і зараз нам треба буде йти в джу, в пустелю. Зараз побачимось в пустелі.
Ну.
От ми і в пустелі. Далі, коли ми цей факел взяли, нам треба пройти до цієї хатки. Далі ви берете цей факел і, і спалюєте двері. Далі тут, тут у нас буде така от чаша. Ми її беремо і йдемо на зимовий острів, в якому ми, в якому ви зараз нас побачите. От ми і на зимовому острові. Далі, коли ми беремо, беремо ми ту чашу і проходимо в печ, печеру. Знаходиться от тут знизу. Ми набираємо в ту чашу воду. Отак от. Просто підходимо і підставляємо ту чашу до капельки. Потім нам треба підійти, поговорити з собакою.
Все. Ми з нею поговорили, тепер нам треба прийти до того захворілого чоловіка і віддати йому тут попити. Далі нам треба відправитись на остров піратів, якому зараз ви побачите. От ми і на острові піратів. Тепер все, що нам треба зробити, це підійти до цього чоловіка. Він нам дасть місію вбити одного бандита, якого я вам зараз покажу, де знаходиться. Він знаходиться недалеко звідси. Приходите, його вбиваєте. Потім вам треба вернутися до того чоловіка. Так, коли ми до нього прийшли, він нам він скаже дякую, що вбили там то, і видасть нам реліквію, яку нам треба примінити в джунглях. От ми і прийшли назад до джунглів, і нам е, ту, ту реліквію, яку нам видав той хлопець, нам треба підійти. Тут буде двері. Ми вставляємо цю реліквію в цю двері, тут буде бос. Ви просто берете, вбиваєте боса і получаєте катану сайбер. Вот таку. І всім дякую за перегляд. Якщо